Скрекеке, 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 скрекеке.
Вже весна. А ліс ще спить, під кущами сніг блищить.
Скрекеке, скрекеке, всі дерева чорні, голі, а весна ще й досі в полі.
Поки в ліс не забрела, ніби тут ще зима.
Скрекеке, скрекеке, отже сплять всі, в домах спати, а не час їм прокидати. Скрекеке, скрекеке.
Весна йде до нас.
Відтепер все стане оживати, можна лісом походжати. Позвемо своїх маляток, час для них уже гуляти.
Мої любі їжачатка, вибігайте швидше з хатки.
Ми маленькі їжачки, на спині нас губочки. Ми дуже любимо грибочки і хрустяні кокошки. Не чіпайте нас руками, гострі лапки, як у мами.
Каблучками вибивай, веселіш, не відставай, і до щічки пригорнись, ти зі мною подружись. Ніжкою потупаєм, потупаєм гуртом, у долоньки плещемо, поплещемо разом. Ти ніколи не сумуй, разом з друзями танцюй, разом з друзями танцюй. Каблучками вибивай, веселіш не відставай, і до щічки пригорнись, ти зі мною подружись.
Хвостиком покласти, і холодний день вона все збирає нас. Шишки, грибочки, доньками синочка, жолуді та ягідки, квіточка вода. Жінка чарівна, руки, хвостик, вушко, все старається вона, і запаси суші, шишки, грибочки, доньками синочка, жолуді та ягідки, квіточка вода, шишки, грибочки, доньками синочка, жолуді та ягідки, квіточка вода, жолуді та ягідки, квіточка вода, ля, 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 ля.
Гусенята, вибігайте, радо сонце зустрічайте.
Баба, мама, ми маленькі, недавно водичку. Під ялинки заглядають, ось так так, ось так так, зайченят малих шукають, ось так так, ось так так, хвостиком круть, круть, хвостиком верть, верть, замітають всі сліди, спробуй нитку ти знайти. У чому повернися, ось так так, ось так так, зайченята не знайшлися, ось так так, ось так так, хвостиком круть, круть, хвостиком верть, верть, замітають всі сліди, спробуй нитку ти знайти.
Зайченята, пустунці, одягнули вже штанці. Ось весна прийшла до нас, всіх в таночок кличе вас.
Зайченята ми великі, а велики на швиденькі. Я хочемо ночувати, розтягуємо шат.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали, так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли, так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли, так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки виставляли, так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли, так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли, так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли, так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки вибивали, лапки вибивали, так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали, так. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, лапки вибивали, так.
Щось всі ми зібрались навесні, мабуть, ще не всі проснулись, когось будити ми забули.
Допоможіть, малята любі, кого ж збудити ми забули.
Ведмедят, ведмежата треба в своїй хаті.
Ходімо швидше їх будити, потрібно всім весну зустріти.
Ей, ведмеді, годі спати.
Вже весна, час прокидати.
Де ж там ваші ведмежата?
Тут прийшли до них звірята.
У, хто нас з хати виганяє? Чом не даєте нам поспати? Зараз вас я дожену і в бари свій заберу.
Які ж ви звитні малята! Вже весна, пора радіти мої миле ведмежатко. Погукайте на їх дітки.
Що весною настає, снігу полі розтає, а чому то так буває? Сонце землю зігріває. Це вона, це вона, люба весенька весна, це вона, це вона, люба весенька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а на поле, що грибить, любий жаром розвинить. Це вона, це вона, люба весенька весна, це вона, це вона, люба весенька весна.
Погукайте на їх малят.
Вже весна, час прокидати.
Сонечко, а скалу танцюємо сілами. Перебіє тучувати, будем Катя тупцювати.
Усміхаємось.
Веселі і завзяті, смішні і вайлуваті, у мені ведмежата, маленькі він і вовк. Веселі і завзяті, смішні і Малуваті, кумедні ведмежата, маленький Бім і Бом. Солодкої малини, мило зі смаком, солодкі побігли, побігли Бім і Бом. Веселі і завзяті, смішні і малуваті, кумедні ведмежата, маленький Бім і Бом. Веселі і завзяті, смішні і малуваті, кумедні ведмежата, маленький Бім і Бом.
Що ж, матусі, всіх діток пора віддати в дитсадок. До сови їх поведи, вона нянька хоч куди.
Мерщій збирайтеся, малята, поведемо вас гуляти.
Бо матусям, як завжди, на роботу пора йти. Скільки славних діточок завітало в дитсадок. Ой, привіт, привіт, привіт! Я дуже рада вас бачити. Мама, вже пора йти. Попрощайтесь, дітки. Попрощайтесь. А ми пограємо у гру, яка називається «Змійка». Готові? Готові. Ручки опустили. Кого я назву?
Я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм вставай.
Ні, ні, ні,
Я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм вставай. Я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком
Чому я обрежу фотографію?
Я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм вставай. Я маленька, повзаю швиденько, ти, дитино, не зівай, хвостиком моїм вставай.
Дуже славно. Попрацювали вже славно, подарунки приготували, да? А тепер хочете на музичних інструментах пограти? Повернулись ваші мами. Вони хочуть грати з вами. Пограємось трошки з мамою.
Ой, Боже. Чекайте, дітки любі, ми знайдемо вам загубу. Ху-ху. Знаю, хто це міг зробити. До злого вовка слід сходити. Гей, вовчисько, відчиняй, нам дарунки віддавай! Гей, вовчисько, відчиняй, нам дарунки віддавай!
Ой-ой-ой, злякався дуже. До ваших слів мені байдуже. Подаруночка я вас не крав. Хто тут на мене так напав?
Не жартуй із нами, брате. Ху-ху-ху. Тільки ти міг їх забрати.
Забрав і що? Мої вже будуть. У мене свято тепер буде.
Кому ти будеш дарувати? У тебе ж пусто там у хаті.
Мама.
А в мене вже немає мами. Тому я злий і вредний дуже. До інших всіх мені байдуже, як схочу зараз дожену і всіх вас на шматки роздеру.
Ти нівроку, поділишся зі мною трохи? Корзиночку свою покажи, хочу даруночки подивитися.
Заходь, сестричко, ти до хати, і разом будемо святкувати.
Неси сюди, корзину, брат. Не хочу йти я в твою хату.
Ось, подивись, які красиві. Тепер ми будемо щасливі.
Дай даруночки в руки, а сам іди, знайди нам курку, бо якщо у нас з тобою свято, то слід як треба святкувати.
Ти маєш рацію, сестричко. Чекай, я повернуся швидко.
Я корзиночку забрала, а того вовка геть прогнала.
У моєї мами.
Завтра буде свято, подарую мамі, маю я багато. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками, подарую мамі пісеньку свою.
Ух ти, хитра лисиця! А ну в очі мені подивися, навіщо кошик в мене вкрала?
Я лиш своє забрала.
Це дітки мамам зробили і на свято подарили.
Тому подумай трохи, за що тобі така морока?
Я завжди сам гуляю і дарунки не чекаю, бо злих не любить ніхто дуже, ніхто не приголубить, а я люблю, як свято, і даруночків багато.
Я всі років ми першої школи.
Так.
Подарунків багато йде на свято.
Який я радий дуже! Співати хочу дуже, ще хочу танцювати, бо дуже я завзятий.
Вставаймо в школу, діти, будемо весні радіти.
Заполонив весняний ранок веселим співом солов'я. Летить танцюючи світанок, і пробудилася земля. П'яний духмяний цвіт акацій тривожить полум'я ночей. Дивлюсь на сад у білім цвіті, не можу відвести очей. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте.
Терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Стрімкі потоки кришталеві на повний голос задзвенять, прилинуть з вирію лелеки, щоб народить лелеченят. І перший грім окотить небо, і дощ весняний заструмить, а потім сонечко засяє, веселка подарує мить. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє. Весна красна, весна царівна, летить світом, летить чарівна, кличе щастя, кличе кохання, несе юність, несе зітхання. Весна красна, весна краплина, цвіте терен, цвіте калина, весна сурмить, весна кружляє, де торкнеться, все забуяє, де торкнеться, все забуяє.